Якось були в Мукачівському замку, гуляли і хотіли десь тяжкі рюкзаки лишити. Ми питаємо охоронця, де можна лишити речі? Він каже, можна в мене, але цінні речі раджу забрати. Думаю, я чесний охоронець. Там не хватало фрази «заберіть, бо я себе знаю». Сьогодні вже два планшети. Да, ну. Ми якось ходили по Google Maps до водоспаду, і ми побачили, що на водоспаді є оцінка чотири і два. Відгуки. Такое. Холодна вода. Я думаю, чи вам не вгодило природнє явище? Що ви оцінку йому ставите? Так Бог зробив, хай буде. Просто в нас люди, знаєте, привикли на щось завжди жалітися. Мене постійно баба казала, о, хіба то дощ, пилюку притрусив і все, да. Хіба то зима? Колись була зима, а зараз то не зима. Я дуже радий, що до нас ця генетична штука надійшла до моїх стосунків. Що моя дівчина не каже, о, хіба то пилюку притрусив і все.